Кіт Василь, Кіт Весиль, ти де блукав? На мише я полював. А чому в сметані ніс? У комару я заліз. Довго був там? Пів години. А що там? Ковбаса свинини. Звідки ж на тобі сметана? Розкажи нам без обману. Розкажи, та не лукав. Як мишей ти полював, сів я біля бочки з квасом, смажене понюхав м'ясо, сир хотів лизнути трішки. Тут якраз з'явились мишки. Ні на мить я не вагався і за мишками погнався. Об мішок я спотикнувся, на сметану навернувся. Запоріг перечепився, горщик впав і покотився, ще й на спину впало сало. Де ж ці миші? Повтікали.